Колеги, вітаю, з вами Дюха, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command & Conquer 3 Tiberium Wars кампанію за братство NOD. У минулій місії ми запустили ракету, знищили Філадельфію і пройшли пролог. А в цій місії, поки в GDI хаос і вони не розуміють, що відбувається, ми маємо взяти ініціативу і захопити авіабазу та Білий дім, наскільки я розумію. Поки все дуже цікаво. Ми бачимо події з іншого боку, і ми є їх якби ініціаторами. Це досить прикольно. І почнемо ми з авіабази Ендрюс. Знищіть авіабазу Ендрюс, щоб залишити війська GDI без підтримки з повітря.
Ладно, давай к делу.
Ого, як сурово.
Перед нами важнейшая задача. Эндрюс – последняя авиабаза ГСБ в этом регионе.
Чудово.
Захватим ее, считай, возьмем их за яйца. Сопротивляться они не смогут. Короче говоря, возьми теней, незаметно проберись на базу и захвати их врасплох.
Прийняли. Авіабаза Ендрюс. Наше польове командування дало наказ почати координовану атаку на всі авіабази GDI в цьому регіоні. Кінцева ціль операції завоювати повне господство у повітрі. Ви займетесь Вашингтонською авіабазою Ендрюс. Ударна група чекає на вас біля входу на базу. Першим ділом вбийте всі війська GDI в цьому районі, а потім розгорніть заставу, а після цього починайте вторгнення. Ви маєте знищити всі об'єкти, що використовують винищувачі «Касатка». Однак одного вашого присутності на території авіабази достатньо, щоб літаки GDI залишились на землі. Ну все, все зіб'ємо, все роз'їбемо.
У меня кое-что есть.
О, баги.
Обнаружен противник.
Мы лучшие.
Поступило сообщение.
Готов.
Рейдер.
В северной части УГСБ есть две авиабазы.
Щось нове.
Перед вами стоит задача уничтожить их.
Мы ищем авиабазы.
Так, інженера, я так
Чем могу помочь?
Рейдер здесь.
розумію, краще залишить, да?
Туда!
Все, что в моих силах.
Данные обновлены.
Быстро!
Поступило сообщение. Рядом находится застава ГСБ. Уничтожьте ее вместе с войсками противника, и мы построим базу.
Це все зрозуміло.
Объект
Це все
Все очень просто.
атакуют.
зрозуміло. Слухайте, ну а ще, як для другої місії, тут виглядає об'ємно.
Еду. Быстро!
Нужна помощь?
У меня кое-что есть.
Знищили ми все, звісно, швиденько. Ой, тут дивіться, тут мірняк бігає.
Это будет стильно.
Давайте вже мірняк не чавить. Ми ж наче себе терористами не
Бей их!
Чем могу помочь?
вважаємо.
Как угодно.
Мы лучшие.
Маємо вести себе чемно.
Задание выполнено.
Вперед!
Поступило сообщение.
Быстро!
Вход на авиабазу хорошо защищен. Уничтожьте источник энергии оборонного периметра. Он расположен на утесе. Надо задействовать теней и их глайдеры.
Командир, подкрепление на подходе.
Командир, тени прибыли и помогут нам прорвать оборону.
Блять.
Двигай!
Окей, а що по мені стріляє?
Пошел! Еду!
Я поняв, що по мені стріляє.
Туда!
Тени на глайдерах могут прорвать их оборону. Новые постройки.
Мы бьем из тени.
Окей, я поняв. Тобто на мене атакувати не будуть, да, в цій місії?
На крыльях ветра.
Чи будуть?
Тишина. Без звука.
Полетіли, коротше, тінями. Давайте декілька рейдерів це зробимо.
Подготовка.
Ваши распоряжения.
Інженера заховаємо.
Ага, я понял.
Він якусь ловушку може
Когда в путь?
Мы бьем из тени.
викликати. Окей, слухайте, ну у нас обмежена кількість ресурсів.
Без следа.
Когда в путь?
Тишина.
Нічого гарного в цьому нема.
Новое задание.
А ще я проїбав баги.
Когда в путь?
Захопіть два комбіната. Давайте тоді
Подготовка.
Тени ждут.
ще одного техніка зробимо.
Тень скроет нас.
Так.
Доставка на дом.
Задание выполнено.
Мы крылья братства.
Це ми бамбіні зробили.
Мы парим.
Улітаємо.
Без звука. Без
Объект
Ховаємо їх.
следа.
атакуют.
Тихо, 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 тихо.
Тишина.
У меня кое-что есть. Мы лучшие.
Все, і потроху тоді
Вперед!
Работа есть работа.
поїхали.
Чем смогу?
Техніків
Где они? Двигай!
ми беремо.
Нужны ракетометчики. Надо прекратить атаки с воздуха.
А, блядь, тут ще такі гніди є.
Подготовка. Объект потерян.
Бля, і вони
Быстро! В атаку!
Чем могу помочь?
спеціально фокусують мої баги, ви поняли?
Чем смогу?
Ракеты что надо?
Тоді ми щас все зробимо.
Подготовка.
Тоді ракетчиків треба дійсно трохи більше.
Ракеты что надо? Тише.
Так, захоплюємо станцію, щоб отримати пасивний інкам.
Когда в путь? Мы лучшие!
Постройка захвачена.
Рейдер здесь! Когда в путь? Вперед!
Ракеты что надо?
Та й нарощуємо армію.
Нужна помощь?
Так, мужичок,
Когда в путь?
Ракеты что надо?
тебе ми перебіндимо.
Подготовка.
І продовжуємо.
Ракеты что надо?
Давайте ще тіні зробимо. Ні, ладно, тіні дуже дорогі.
Приостановлено. Отмена.
Ракеты
Когда в путь?
Там, в принципі, треба живою силою треба пробиватися.
что надо? Ракеты что надо?
Когда в путь? Куда на этот раз? Убьем.
Головне, щоб ракетчиків було достатньо.
Рейдер здесь!
Ракеты что надо?
Так, робимо їх відразу побільше.
Когда в путь?
Слухайте, як швидко робляться війська в них.
Когда в путь? Быстро! Найдем, убьем.
Мені здається, за GDI довше було. Але ми поки. Ну, тіні — це щось нове.
Ракеты что надо?
І мені здається, щось ракетометчики тут якось сильніше бахають.
Ракеты что надо?
Ну і рейдер замість багі. Звісно, баги було
Недостаточно средств.
Где они?
прикольно, що ти тоді міг юнітів заховати.
Ракеты что надо?
Готов!
Але ці наче швидші, і у цих наче більше зброї.
Куда на этот раз?
А тут можна лазерну зброю буде на них навісити.
Где они? Пошел!
Слухайте, ну прикольно, що вони насправді
Туда!
Объект атакуют.
Рейдер здесь! Бей их!
різні. Різні фракції.
Объект потерян. Повышение.
У меня кое-что есть.
Відчувається, що вони не під копірочку зроблені.
Вперед! Двигай!
Поїхали.
Это будет стильно!
Індивідуальність в них присутня.
Двигай! Туда!
У нас ці баги чудово, чудово справляться, впораються з стрілками.
Туда! Рейдер здесь! А как тебе вот это? У меня кое-что есть.
Це для них вообще не питання.
Транспортники идут к нашей базе!
Нам ще гроші тут дали.
Минокошетку!
А які транспортники?
Давай, давай!
Оці?
Объект атакуют.
Ось цього транспортника вже нема.
Ракеты что надо? А вот и ракеты.
Оце ми зіб'ємо. Окей.
Чем смогу. Защищайте базу!
Та там все буде добре на тій базі.
Устанавливаю видеосвязь.
То тут ми захоплюємо.
Мы не можем позволить себе потерять эту базу. Уничтожь диспетчерский пункт, тогда их касатки и транспортники останутся на земле.
На этот раз.
А що за диспетчерський пункт?
Поступило сообщение. Воздушные удары ГСБ координируются с диспетчерского пункта.
Ага.
Уничтожьте его.
З диспетчерського пункту. Бля, він файний. Так а що вони атакують? Вони ж нічого не атакують, по факту.
У меня кое-что есть.
Объект атакуют.
Так, поїхали. Тут отут можна підірвати.
Объект потерян.
Давай поднажми!
А, їбать тут.
Давай поднажми!
Оце тут весело. Блядь.
Прибыли транспортники! Давай поднажми! Бей!
Так, треба ці вежі позносити. Ще й бетери.
Недостаточно средств.
Сука.
Задание выполнено.
Давайте, давайте, зносимо, зносимо.
Налетай!
Гранатометчики, суки.
Уничтожим диспетчерский пункт, пока они не прочухались.
Все, є. Можна знищувати диспетчерський цей пункт.
Обнаружен противник. Подготовка. Подготовка.
Паралельно робимо ще БТРи.
Задание выполнено. На подходе наши мотоциклы.
Быстро!
Мотоцикли.
Мы лучшие!
Мы готовы к производству мотоциклов.
Налетай!
Кайф. Поїхали.
Повышение.
Без пощады!
Поїхали їх по максимуму тоді
Давай поднажми!
робить.
Быстро!
Объект атакуют.
Блять, а тут у нього ще багато щось.
Когда в путь? Давай поднажми!
Щось у нього тут багато чого. Але у мотоциклів у них дуже велика швидкість атаки. У них, звісно, ХП вообще нема.
Объект потерян.
Бля, може ми просто ці авіабази позносимо і все. Почекайте. А в нас же тут є ці хлопці, а давайте їх просто сюди покличемо.
Тень скроет нас. Так держать!
Бо ми тут зараз все проїбемо, походу.
Пошел!
Ну, треба мотоциклів ще поробити, насправді.
Повышение.
Все буде добре.
Объект атакуют.
Мы бьем из тени.
Ой.
Тени ждут.
Ой. А, тут ППО стоять, я зрозумів.
Мне это по нраву! Двигай!
Та це я зафідив вже.
Сматываемся! Мы лучшие!
Ну, давайте так, спробуємо.
У меня кое-что есть. Найдем, убьем.
Тут вже наче трошечки готово.
Пошел!
А звідки тут ветеран?
Куда на этот раз?
А звідки тут легенда оця?
Где они?
Максимальним рівнем прокачки. Так, до допки ми всі виконали.
Рейдер здесь.
Окей. А, так ми можемо відразу йти рашить другу авіабазу.
Туда!
Поїхали. Ні, у мотоциклів damage взагалі якийсь дикий, подивіться.
Объект атакуют.
Двигай!
Подивіться, як вони бомблять. Ну, мотоцикли, до речі, вже
Кое-что есть.
Объект потерян.
довго робляться. А, мене роз'їбало. Чуєте, він якось так вистрілив, що мені роз'їбало всю техніку, нормально?
Давай поднажми!
От сука. Так давайте просто авіабазу вжахнемо і все.
Время идет!
Обнаружен противник.
Ну, давайте просто по авіабазі стрілять.
Выкосим их!
І все, що його, блядь.
Так держать! Давай, живо!
Объект атакуют.
Що його час витрачать. Ми ж цей. Ну, ми ж не відвоюємо, ми ж тупо знищуємо.
Все очень просто!
Того що його час втрачать.
А это видел?
Блядь.
А как тебе вот это?
Я сподіваюсь, бля, мене щас скосять, да? Я щас нічого не знищу, да? Піздець. Ну хоч хтось залпік встигне зробити, я сподіваюсь. Ні-ні, полетіло, полетіло. Все, є.
Задание выполнено.
Окей. Ну, трошки. Так.
Задание выполнено.
Втратили ми трошечки більше, ніж мали. Але, я думаю, що трохи терористи, трохи фанатики. То я думаю, Кейн нас пробачить. Головне виконати місію. Все інше то фігня. О, це все є. Добре. Коротенько, коротенько, але повірте, далі будуть, <laughs> думаю, і годинка в нас буде, і півтори, як у нас було за GDI. Того це ми тільки входимо у смак. Дякую вам за перегляд. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Ну і окремо буду вдячний за коментар від 7 слів. Це дуже сильно допомагає просувати відео на YouTube. YouTube таке любе. З вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Це геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.